Культурна презентація. Сумчанам представила два поліграфічні промоушн-проекти «Культурний острів» і «Колібрі», які є частинами програми «Місто Суми на культурній карті світу». Мета – популяризувати обласний центр не тільки на всеукраїнській мистецькій арені, але й вийти на міжнародний рівень.
Влади. Я надію, що ми досягли.
Эти две брошюры созданы для того, чтобы показать, насколько город Сумы интересен э, своими людьми именно в первую очередь.
Хочеться показати, що Суми існують не просто так окремо, десь є там культурні столиці, а ми культурна провінція. У нас є події, які відбуваються рівня абсолютно світового, ну, наприклад, там Бахфест, там, от, так, таким же став конкурс «Колібрі», коли сюди з'їхались, ну, списалися, при, прийшли, направили свої роботи люди з різних країн світу. І таким чином ми опиняємося, ну, просто як зірочки якісь на небі, нас теж бачать, Суми теж бачать.
сімнадцятого лютого організатори вручатимуть пам'ятні збірки людям, які доклали руку до їхньої появи. Хто ілюстрував поліграфічні видання, розповідав на сторінках про культурні Суми. Отримують збірки також міські бібліотеки.